Знов Харків опинився під обстрілами. Це були е, КАБи, е, було влучання в двох районах е, міста Харкова. Це Шевченківський район міста Харкова і Салтівський район міста Харкова. Що стосується Шевченківського району, е, то е, потрапляння було у приватний е, сектор. Е, там е, зруйновано чи частково зруйновано е, і постраждало дванадцять е, приватних будинків. Крім цього, е, є е, двоє поранених е, середньої важкості. Що стосується е, Салтівського району, то е, постраждали багатоповерхові будинки, приватний е, сектор е, і будинки, е, які невеличкі. Е, Ми маємо сю- е, на теперішній час чотирнадцять будинків, які постраждали. В основному це вибиті вікна е, і е, зруйнований частково приватний будинок. В основному це вибиті вікна, зруйновані дахи, зруйновані такі дахи. Е, І це, я вважаю, суттє- суттєвими, бо люди там не можуть жити. Е, Тому сьогодні наші комунальні служби будуть працювати всю ніч. Крім цього, зранку будемо, е, м, будемо ремонтувати ці дахи, які зруйновані, бо вони вщент зруйновані. І є е, ті, е, ті руйнації, які неможливо е, відбудувати.